тридцять вісім років тому стався вибух реактора на Чорнобильській АЕС, який сколихнув увесь світ. Упродовж двох тижнів вогонь направляв стовпи радіоактивних газів через європейський ландшафт та за його межі. Навіть зараз важко оцінити втрати, яких зазнало людство внаслідок аварії. Чорнобильська трагедія – це вибух не тільки реактора, але й дезінформації. Коротко розповім про найбільш поширені міфи навколо Чорнобилю. Міф один. Чорнобиль впливає на щитоподібну залозу й досі. Вибух на ЧАЕС тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завдав нищівного удару по здоров'ю людей. Тож до групи ризику потрапили діти, народжені до травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Міф два. У зоні відчуження сталося багато мутацій. Звірів-мутантів, фотографіями яких повниться інтернет, ніхто наживо так і не бачив. Міф три. Чорнобиль – основна причина раку. Міф полягає в тому, що в левовій частці захворювань раком українці звинувачують Чорнобиль. Винятком є ліквідатори, які отримали велику дозу опромінення. Міф чотири. Червоне вино рятує від радіації. Свого часу це був найпоширеніший міф. Але вино не виводить радіацію, у нього немає такої суперздібності. Міф п'ять. Катастрофа призвела тільки до кількох смертей. дві тисячі шістнадцятого року з'явилася інформація, що майже два мільйони осіб в Україні офіційно стали жертвами катастрофи. Міф шість. На ЧАЕС стався ядерний вибух. На Чорнобильській станції стався вибух, але не ядерний, а ядерного гриба. Міф номер сім. Йод захищає від радіаційного зараження. Йод і його сполуки не можуть протистояти радіації. Міф номер вісім. Людина може світитися внаслідок радіаційного опромінення. Радіолюмінесценція не передається людині, тож те, що опромінений може світитися – міф. Міф номер дев'ять. Всі мешканці зони відчуження заражені. Звичайні мешканці, які були вчасно евакуйовані, не становили небезпеки та не становлять її зараз, оскільки не встигли отримати критичну дозу опромінення. Міф десять. Радіація має смак та запах. Незначна кількість радіації не має смаку та запаху. Проте критично високий її рівень викликає іонізацію молекул у повітрі. Міф номер одинадцять. Аварія сталася через погано підготовлений персонал. Розслідування аварії говорить про те, що головну роль зіграла недосконала конструкція АЕС.
І початково неправильна робота реактора, де вже були зафіксовані помилки. Чорнобиль – це пустка, де немає людей. Сьогодні на ЧАЕС щодня працює персонал, а деякі робітники навіть мешкають у Чорнобилі на постійній основі. Тож до сіл зони відчуження іноді повертаються літні люди. Міф номер тринадцять. Ядерний могильник, куди звідусіль звозять радіоактивні відходи. Законом заборонено ввозити ядерні відходи з-за кордону. Міф номер чотирнадцять. Українська земля заражена радіацією на сотні років. Україна входить до десятки найбільших в світі експортерів зерна. Продукцію купують на ринках Є С та в Китаї, де проходить радіаційний контроль. Термін напіврозпаду небезпечних радіонуклідів складає тридцять років. Експерти кажуть, що для повного очищення забруднених земель потрібно десять періодів напіврозпаду, тобто приблизно триста років. Але опади поступово вимивають ізотопи вглиб ґрунту, де вже немає коріння.